Ваші е, комунікації, вони трошечки, знаєте, десь на рівні зростаючого ринку, а ринок у нас вже не зростаючий, і люди в нас вже розуміють, що видаляти волосся – це нормально, і вони розуміються практично на всіх там способах, на всіх технологіях, але тільки в них каша в голові. Ви їх самі заплутали, розумієте, що краще. І воно сидить і думає, ця людина нещасна, чи олександритовий лазер її обрати, чи діодний лазер. І вона йде і купляє що? Станок в супермаркеті. А ринок як персик. Я йду, да, тому що мені потрібно обов'язково дати висловитися. Уявіть собі, скільки а, людей просто до вас не доходять.
От ви говорите, що ми говоримо про те, хто там який лазер свій рекламує, не рекламує, розповідає, який кращий. А от людина лежить на кушетці, вона мене таке питає: Настя, а який лазер кращий? От в тебе він кращий, чи на Олександрит мені краще піти, чи може мені Елос зробити? Як тоді відповідати людині?
Ну, ви самі відповіли вже. Під... Ні, підождіть, як вас звуть? Вона вже у вас на кушетці лежить, розумієте? Вона якось вже продерлась через увесь цей, цей триндець комунікаційний, який влаштували ви і, і ваші колеги.